Сьогодні ми розглянемо один дуже цікавий текст – Акваріанське Євангеліє Ісуса Христа. Він претендує на те, щоб заповнити, мабуть, одну з найбільших прогалин у релігійній історії.
Отже, давайте почнемо з таємниці, яка, ну, мабуть, не дає спокою багатьом дослідникам уже сотні років.
І ось тут виникає головне питання, на яке одна книга, що з'явилася на початку ХХ століття, дає, скажімо так, вельми несподівану відповідь.
Згідно з Акваріанським Євангелієм, історія цих втрачених років починається не в Юдеї, а далеко-далеко на сході.
Так, така детальна розповідь. І це майже через 1900 років. Звісно, виникає логічне запитання, а звідки все це взялося?
І тут найцікавіше. Автор стверджував, що він не вигадав нічого нового. Ні, він, мовляв, просто переписував це з так званих хронік Акаші. Це ніби така собі божественна космічна бібліотека, де записано абсолютно все, що коли-небудь відбувалося.
Просто вдумайтеся, у передмові до Євангелія сказано, що ці записи вічні, живі, і що до них можуть отримати доступ, ну, скажімо так, провидці, люди з особливим духовним зором, які здатні їх прочитати.
Отже, цей текст показує нам втрачені роки Ісуса зовсім не як час тиші і мовчання. Навпаки, це була справжня епічна подорож у пошуках мудрості.
І яка ж це була подорож? Дивіться, від Індії, де він заглиблювався у Веди, до Тибету і Персії, потім через Грецію з її філософами і аж до самого Єгипту. Кожен етап – це, по суті, занурення у великі духовні традиції того часу.
Ось, наприклад, в Індії, як каже це Євангеліє, Ісус проповідував ідею внутрішньої божественності. І цим він, по суті, кидав виклик і жорсткій кастовій системі, і всім тим зовнішнім ритуалам, які він там побачив.
А вже в Єгипті історія досягає свого апогею. Тут, як розповідається, Ісус проходить низку містичних випробувань. Все для того, щоб довести свою майстерність і досягти того самого стану Христа, тобто стану повного духовного просвітлення.
Тож, яка основна ідея, яка філософія вимальовується з усієї цієї глобальної освіти?
І ось тут ми бачимо, як це Євангеліє переосмислює деякі, ну, скажімо, фундаментальні християнські поняття. Воно робить акцент саме на особистому духовному шляху. От, наприклад, подивіться, Христос – це не унікальний Син Божий, а стан свідомості, якого теоретично може досягти кожен.
І це справді вражає, як текст сплітає докупи східні та західні філософії. Тут і ідеї реінкарнації, і закон карми, і універсалізм, і, що важливо, ідея самовизволення. Все це подається як центральна частина послання Ісуса.
Тож у підсумку, що ми маємо? А маємо ми бачення такого собі універсального духовного вчителя. Послухайте цю цитату. Це, мабуть, квінтесенція всього тексту. «Що я зробив, зроблять усі люди, і ким я є, стануть усі люди». Неймовірно потужне твердження, правда? Воно, по суті, каже, що потенціал божественності закладений у кожному. І тут виникає питання. Незалежно від того, як ставитися до цього тексту, чи як до справжнього духовного откровення, чи просто як до філософської вигадки, Акваріанське Євангеліє пропонує надзвичайно цікавий альтернативний погляд. І цей погляд досі викликає чимало дискусій і впливає на деякі сучасні духовні течії.